Всім привіт, сьогодні продовжуємо грати в Гренні 8, значить, у нас Halloween, Normal, давайте заходимо зараз. У нас буде ще дуже мега коротка часть, потому що я просто хочу перевірити два дуже старих бага. Ну, я сказать старих, один новий, а другий старий. Давайте, ну, типу, начнемо знову, а потім уже будемо стандартно проходити Гренні. Сьогодні у нас через главну дверь проходимо. Да, поэтому давайте. Значить, перший баг, який ми провіримо, я його вчора бачив на каналі Утопсі. Для этого нам надо взяти вообще любой предмет і просто йти в парилку. Ми не будемо зараз парити бабку, просто. Ой. Мы сейчас, короче, сами почитать, як ми будемо їх делать. Главное, щоб Гренні у нас була. Де Гренні? Ай, блін, вона в підвалі була. Тоді уходимо отсюда. Уходимо зразу же в підвал. Все, воно так. Супер. Так, ми тут, вона там ззаді. Так, ми заходимо в підвал. Ай-яй-яй, да, виходить сюди. Все, и просто ждем, чтобы она зашла в подвал. Сейчас вообще це мега, наверное, легкий способ забагать її. Для нього даже багато нічого не надо сильно делать. Це, в принципі, як з кроватью. І закриваємо її, і присідаємо. Тепер просто ждемо, поки вона вийде. Коли вона відкриє двері, нам треба буде в таймінг встигнути зразу же її закрити. Саме головне встигнути, і вона, по ідеї, должна буде застрягти в двері. Все. Получилось, воно реально работает, дивіться. Воно реально работает, вона застрягла. Капець. Але я знаю, що цей баг він ненадовго, він пройде минут 5 і вона опять вирветься. Так, дальше нам треба, получается, взять. Що нам надо взять? Дальше, короче, мы будем делать баг на третьем этаже. Давайте я поднимусь наверх. Просто надо будет туда капкан и мишку занести. Сейчас я за кадром, конечно, все это сделаю для вас. И покажу уже конечный результат, як мы забавим. Потом я уже в прискоренном формате пройду Гренни. Так, все, ладно, мне надо, получается, сюда занести капкан и мишку. Все, типу, я все подготовил, тепер просто надо ждать, пока бабка напорится на капкан. Если вы, ну, вдруг забыли, во-первых, можете подивитися моє старе відео на ігровому каналі. Ну, я можу расшифровать просто сейчас. Вона наступить на капкан, и нам надо все время кинуть мишку. І бабка забагується, і ми візьмемо слендерину і подивимося на неї. О, все. Все. Супер. Тепер дивимося на слендерину.
Тупо на аватарку ставим. Ладно, все, уходим. Все, і тепер у нас бабка забагана. То есть просто спускаємося вниз. Блін, скільки... Щось трошки довго це все зайняло, цей процес, конечно. І тепер у нас бабка забагана. Просто спускаємося і дивимося. Вона должна бути десь тут. Типи, все, вона забагана. Поздравляю, вона забагана. Вона тепер так буде тут стоять, поки ми не здохнемо. А якщо ми здохнемо, то вона либо розбагується, либо буде забагана, вроде бы десь там. Ладно. Тепер що? Тепер можна вже спокійно проходити Гренні.
Ну що, друзі, все. Ми у сьогоднішньому відео перевірили два бага, один новий, другий старий. Ну і пройшли, в принципі, Гренні. В наступному відео, скоріше за все, ми вже не будемо нічого перевіряти, ми просто пройдемо Гренні способом. Яким способом? Ну, останнім, яким залишився, способом через машину. Кстати, зараз ви побачили кінцівку, в принципі, вона ніяк не міняється, як, в принципі, і від остальних також. Тому, ну, тоді до завтра. Всім дякую за перегляд і всім пока.